Вітаю, мене звати Андрій Жека, я лікар-ревматолог клініки Кредо, і сьогодні я б хотів з вами поговорити про таку річ, як рентгенографія. Даний метод широко використовується в різних сферах медицини, в пульмонології, гастроентерології, репродуктивній медицині, травматології і особливо широко в ревматології. І саме про рентгенографію в ревматології хотілося б сьогодні поговорити. Поряд з іншими методами діагностики, такі як магнітно-резонансна томографія, ультразвукова діагностика, рентгенографія залишається основним методом як діагностики, так і моніторингу пацієнтів із ревматологічними захворюваннями, оскільки є надійним, швидким, дешевим і відносно безпечним методом, особливо при сучасних рентген-системах, котрі на даний момент є цифровими, дозволяють зручно зберігати інформацію про пацієнта, легко її передавати і, що дуже важливо, є більш безпечними із-за технології зменшення радіологічного навантаження для пацієнта. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що рентгенографія є невідкладним елементом якісної допомоги пацієнтів з ревматологічними захворюваннями, котрий дає нам змогу коригувати лікування з метою покращення прогнозу та якості життя пацієнтів.